Сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді генератор A G T. A G T M L G три тисячі п'ятсот E дроб два. Мінімальна його мощність два і шість кіловата до трьох кіловат. Подивимося комплектація. Немаловажно для багатьох. Що ж іде в комплектації? Як дивимося, у нас є провода для заряду акумуляторної батареї, свічний ключ і дві вилочки отакі шістнадцять амперні. Ну, давайте його поближче роздивимося. Даний генератор з електростартером. Бачите, акумулятор, ключ запалення. В цьому положенні виключено, в цьому положенні включено, в цьому положенні стартуємо, коли з електростартером пользуємося. А якщо потрібно ручним стартером, все рівно включайте в положення ON. Ну, давайте панель роздивимося. Тут у нас підключення дванадцять вольт провода, ви бачили. Тут е, отакий електронне табло, шістнадцять амперні дві розеточки, заземлення і включення питання. Тобто генератор запустили, дали йому попрацювати, включили сеть і підключаєте електроприбори. Особої реклами A G T не потребує. Я просто показую. Весь електроінструмент надійний. І хто б не купляв, всі задоволені. Давайте зверху тут указник палива. Тут у нас заливна горловина. З цієї сторони кран подачі палива. Написано он, вниз відкрито, в сторону закрито. Тут ручний стартер, тут воздушний фільтр. Также при запуску відкрили кран подачі топлива, включили замку запалення вон.
Заслоночку перекрили. От вона воздушна. Запустили. Ну, зрозуміло, надалили масло, паливо. Включили запалення, перевели в положення закритої заслонки, запустили, убрали в робоче положення. Я вже показував там з допомогою ручного стартера і електростартера. Отакий у нас АГТшний генератор. З цієї сторони глушник. Також тут предостереження, щоб не касалися, тому що гарячий. Отакий відеоогляді генератор A G T три тисячі п'ятсот Е дроб два. Кого зацікавила дана модель генератора, вони є також і без електростартера, а також більш мощні АГТшні генератори і другі генератори других виробників. Всі генератори брендові. Кого цікавлять генератори, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Зараз буду розминатися, може буду говорити трошки веселіше, потому що в нас неспокійна обстановка десятого жовтня. По всій Україні неспокійно, у нас також. Що, чекаємо на електромоторі? Кого цікавлять генератори? Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.